Увага, розшукуються педіатри. Місяць тому з Магдалинівської центральної районної лікарні звільнився останній дитячий лікар. Це призвело до повного закриття педіатричного відділення, яке єдине на весь 37-тисячний район. Тепер, аби врятувати важко хвору дитину, її везуть до Дніпропетровська, а це майже 70 кілометрів. Скільки часу так триватиме, в обласному управлінні охорони здоров'я не відповідають. Софія Богуцька зустрілася з обуреними батьками.
Якщо у вас захворіла дитина, то вам до гінеколога. Віднедавна у Магдалинівській центральній районній лікарні малечу лікують усі, окрім педіатрів, адже дитяче відділення фактично закрили. Важкохворих дітлахів тепер доправляють за 70 кілометрів до Дніпропетровська і буквально ризикують їхніми життями. Про це розповідають батьки, яким уже довелося випробувати на своїх дітях відсутність належної медичної допомоги.
У ребенка был обильный понос и рвота. Мы подъехали на скорую, на скорой нету ни медикаментов, ни уколоть нам не смогли, ничего. Мы вызвали на дом доктора-гинеколога, <laughs> который нам до 12:30 оказывал помощь. Нам сказали, что мы можем вас отправить в город, но тоже кого-то там нету, кто не может поставить какую-то печать, чтобы скорая выехала.
Крім того, як вести дитину до Дніпропетровська з такими симптомами протягом години? Батьки у шоці.
Прийшли в больницю до педіатра. Педіатра немає. Знайшли в больниці врача. Врач каже, я не можу поставити діагноз, зараз будемо йти до сімейного. Сімейного теж нема, знайшли врача. Хто дасть назначення, в того лічимо. Хто хоче, які лікарства, такі приписує.
Нас відправляють на город сразу, тому що тут капельниці вони не ставлять. Ми поїхали на город, да, нас на скорій відвезли. Ну, ребенок тухне на глазах, мені трудно описати цю ситуацію.
Мами кажуть, тепер стали більше консультуватися з аптекарями, що і як давати дітям. У поліклініці їм пропонують звертатися до сімейних лікарів, але батьки їм не довіряють, адже хочуть, щоб їхніх чад обстежував вузькокваліфікований спеціаліст. Гнів дорослих відчув на собі і медперсонал Магдалинівської поліклініки.
Ругаються родителі, і ми зі сльозами на глазах тут сидимо. Ну а що ми можемо зробити? Обидно, звісно. А ну, на одну людину, звісно, таку нагрузку зробити теж нельзя. Що ж вона і дитяче відділення вела, і тут вела, і ургентувала, і дежурила.
Справа така. Місяць тому з Магдалинівської центральної лікарні звільнився останній педіатр, котрий працював на стаціонарі. Через це довелося закрити ціле відділення на 15 місць. Молодший медперсонал тепер працює в інших підрозділах і чекає, коли знову повернеться у звичні стіни.
Якщо прийде до нас лікар-педіатр, все відділення вернеться, буде функціонувати. Медсестри в нас кваліфіціровані всі, молодші медсестри теж всі з дітками, вони знають підход, все вони в будь-який момент, навіть без врача можуть оказати допомогу.
Але не мають права.
Головний лікар Магдалинівської районної лікарні Олександр Губін нам сказав, що ситуація важка. Днями до роботи приступає єдиний педіатр, який працюватиме з 8 до 15 години у поліклініці як консультант. Натомість лікарня потребує ще троє таких спеціалістів. Де їх взяти, не знають. Очільник закладу каже, фахівці просто не хочуть їхати в район, адже зарплатню пропонують невелику і є проблеми з житлом.
Если будет какой-то педиатр или местный, или же из зоны АТО, сейчас многие врачи переезжают на мирные территории, и этот человек будет направлен к нам на работу, мы его трудоустроим.
В обласному департаменті охорони здоров'я цю ситуацію називають наслідком останньої медичної реформи. З 95 випускників Дніпропетровської медакадемії, пояснює теперішній очільник відомства Ігор Македонський, 85 – сімейні лікарі. Тобто зараз медична галузь відчуває нестачу спеціалістів вузького профілю. Крім того, в райцентрах і справді не створені належні умови, аби прийняти іногородніх фахівців. Це питання треба вирішувати разом з місцевою владою.
Реальная потребность области в семейных врачах составляет 40-50 человек. При этом потребность во врачах разных специальностей на сегодня составляет порядка 3000 человек. К сожалению, у нас уже терапевт становится редкой специальностью, поэтому, к сожалению, эту систему надо ломать.
Коли у Магдалинівку повернуться педіатри, невідомо, а батьки вже з острахом очікують зимових холодів, адже дорогу на Дніпропетровськ може замести. І як тоді рятуватимуть їхніх дітей? Софія Богуцька, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.